Мене внесли у чорний список, в принципі, Маріуполя, так він називався, Black Маріуполь. Мене могли як мінімум закрити на 15 діб, це мінімум. Як максимум, мене могли перевести до Донецька або до Ростова і там вже судити як терориста та екстреміста. За це могли дати від 8 до 15 років. Виїхав я, ну, так сказати, не за своїм власним бажанням. Просто вже було небезпечно, я це відчував. Момент, саме коли вже точно прям було так трошки лячно, це було тоді, коли я пішов за хлібом до магазину і бачу, що за прилавку бачу, що заходить чи то військовий, чи то поліцейський, і показує мою фотку касиру і питає, чи бачив я цю людину. Ось. Я побачив і через чорний вхід пішов без цього хліба додому. Виїжджав я через Таганрог, Ростов, ну, тобто через Росію, Білорусь, в Україну, через волонтерів з Росії, як би то дивно не звучало. Я відразу хотів до Дніпра, тому що тут мій університет, тут є люди, яких я знаю.